Що ти робиш там унизу?
От як буде тобі 25 років, то зрозумієш, малий. <laughs> Ми у Харкові, синку. Тут умпалумпів, повір мені, більше, ніж людей.
Богдан, мені щось холодно. Зігрієш мене?
Добре, повертайся.
Слово не горобець, а пісюн не олівець. Хто рано встає, той не висипається, тому що в житті бувають миті, а бувають і не миті.
Якщо ви опинились в дикій природі і не знаєте свого точного місця перебування, значить, ви загубились. Це я вам кажу як спеціаліст із виживання. В такому випадку найкращим рішенням буде дочекатись людей, щоб запитати в них правильну дорогу. Спробуйте зв'язатись з людьми. Найдієвішим способом може бути мобільний телефон. Зазвичай у дикій природі телефон можна знайти з рештками людей, яких з'їли хижі звірі. Якщо ви все-таки не змогли подати сигнал і не знаєте, куди йти далі, тоді потрібно напитись, адже відомо, що людина в алкогольному сп'янінні завжди потрапляє додому. Тому для таких випадків я завжди беру із собою чекушку. А з вами був Бер Грілс, побачимось.
Хлопці тренуються, щоб підкачатися.
А чоловіки, щоб їх нарешті в інсульт і все закінчилося.
You had to choose between the love of your life or a credit card with no limit that you never had to pay back, which one would you choose? Visa or MasterCard?
Короче, отака споруда, б***. Короче, тут оце така двіжуха. <laughs> Ну, дірочок хвата. Ну, вдруг кому не хвата, можна віддихнути. <laughs> Підождать.
Здорово. Сейчас я вам покажу прием, называется дятел. Стоишь вот так вот разговариваешь.
Побачила в інтернеті один тренд, потрібно показати ось цей напис чоловіку. Засмійся, якщо хочеш іншу дружину. Зараз будемо дивитися його реакцію. Ну, Олег, читай.
Опять щось написав. Засмійся, якщо. Може, ти це пишеш?
Тобі смішно?
Може, ти це пишеш?
Я бачу, тобі смішно.
Виходи з машини. А може.
Ну, ти що, сумасшедший?
Мужики, ви обережно з дівчатами, які мають почуття гумору. Спочатку ти такий ха-ха-ха, а потім живеш з тією маньячкою, виконуєш накази, готуєш їй борщ та робиш масаж ніг.
Їздячи громадським транспортом в Канаді, ти автоматично стаєш учасником індійських національних ігор «Хто перший сяде в автобус». І в мене нещодавно сталася така ситуація. Поцапався з індусом. Ну, бо той поліз без черги в автобус. Я йому кажу: друже, ну ти куди? Бачу, що він не розуміє, я перейшов на англійську. Кажу: no-no-no, містер індус. До хера you want? Please stand in the line. Він почав мені грубити. А знаєте, я взагалі людина не конфліктна, але це мене дуже вибісив. Тож я дістав з кишені цукерку «Корівка» і почав його шантажувати. Кажу: ще раз ти поперед черги зайдеш, і солоденька постраждає.
Обережно пофарбовано. Щось я необережно пофарбовано. Щось я би навіть сказала, пофарбовано на отъебись.
Не за що.
Эрик, поможем. Он может где там. Сейчас я вам покажу прием. Идет бычок, качается в действии. Стоишь вот так вот, разговариваешь. Эл, эл, эл. Опа, понял, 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 понял.
Що хоче чоловік, коли дивиться на жінку? Чотири букви.
Борщ.
Перша С і остання С.
Соус.
Коли ти вже нарешті нажерешся?
Обожаю, от это самий мій улюблений смак Кока-Коли. Як це він називається? Детские травмы и разочарования. Вроде он. Люблю.
Так, що йдемо? Вдівай курточку. Бери коляску. Так, закривай двері. Пошли. Петь, ховай коляску, сідаємо в машину. Петь, заводь машину. Наліво. Тут направо.
Здорово. Сейчас я вам покажу комбинацию: сколопендра, дрель, ласточка и шальной лобаш. Стоишь вот так вот разговариваешь. Опача, опача. Потом сразу дрель стоишь. Ласточка пошла сразу. Потом опа, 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 опа.
Це буде дизель до повного.
Добре.
Гекторе! Гекторе!
А в тебе бувало таке, що ти миєшся у душі, а хтось паралельно миє посуду? І в тебе у ванні, блін, вода то гаряча, то холодна, то гаряча, то холодна. Не буду більш купляти моюще з лімончиком, у мене, походу, на нього алергія.
Bombardiro crocodilo. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Prot, hospot, ucap seorang anomali Tung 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 tung.
Monkey, monkey, monkey.
Чоловіча дружба – це повне лицемірство. В очі вони тобі кажуть, що ти раз, а за спиною говорять, що ти хороший друг і брат.
Люди, які ще до сих пор їздять на зимній резині. Ви щось знали і мовчали?
Нет, братан, у нас просто нету деньги.
Ну що, Саньок, підеш з нами на кохве? Прям таки на кохве. Чого ви? Після кави нам стане скучно, і ми підемо на пиво, а потім після пива будемо в когось на хаті запивати віскар темним пивом. Ти таке хочеш кохве, да, Валера? Ти йдеш чи ні? Конечно. То розвозиш усіх додому.
1000, 1600, 1800, 1500. Андрій, то є разом 1500. Дивися, 1000 той раз, 1800, 1500, 1300. Все разом 1300. І мають по 1000 гривень. Чи ти знав?
В Сашка починається ломка.
Я тобі розкажу одну історію.
А може, не варто?
Коротку.
Чесно, не партесь.
О, це просто притча.
Не хочу.
Це дуже корисна для тебе історія.
Я обійдусь.
Що ж, слухай.
Ніхуя собі ти води набрала собі на ніч попити.
Я прийняв те, що мені не світять нормальні стосунки.
Що ти вважаєш нормальним? Усі ми хоч трохи, але бані життям. Потрібно лише знайти того, кого пало так, як тобі підходить. Чи, не знаю, так, щоб ваша п***ність збігалася, а це вже геть інша техніка виживання, для якої потрібна ще одна людина.
Цієї зими я гадав, що сніг бачать лише багаті в Буковелі. Але ні, Бог не обділив бідних, та й на Пасху дав і нам трохи снігу.
Іван представ перед апостолом Петром. Де ти народився? В Австро-Угорщині. Де пішов у школу? В Чехословаччині. Де одружився? В Угорщині. Де народились діти? В Третім рейху. А внуки? В Радянському Союзі. А померти де? В Україні. А ти багато подорожував? Та ні, я все життя не покидав Мукачево.
Чим ви займаєтесь?
Напуваю худобу.
О, то ви фермер?
Ні, я бармен.
Наступне питання на 500 гривень. Що роблять продавці із грецьким салатом, у якого закінчився термін придатності? Варіант А. Викидають. Б. Змінюють дату виготовлення. С. Переіменовують. Чи Д. Забирають собі.
Я не один раз таке бачив, тож моя відповідь Б. Змінюють дату виготовлення.
Ви у цьому впевнені?
Так, це моя остаточна відповідь.
Я приймаю ваш варіант, і це неправильна відповідь. Правильний варіант – це продавці змінюють назву салату на давньогрецький. Тарасе, ви програли, і я запрошую наступного гравця. Дмитре, в анкеті ви зазначили, що дуже швидко вирішуєте будь-які завдання.
Так, це правда.
Давайте перевіримо. 12 помножити на 7.
120.
Але це ж неправильно.
<laughs> Зате швидко.
Іди геть звідси.
Господи, яка ти роздратована о 3:14 ночі. Може, о 5:25 будеш спокійніша.
Ти мій Стамбул, мій Караман. Ти весь мій край.
Не знаю, мабуть, деякі люди просто бояться навіть думати, що щось може змінитися. А взагалі світ не лайно. Просто деяким людям, які звикли до певних речей, навіть якщо вони їх не влаштовують, їм важко змінитись. І з часом вони здаються. А коли вони здаються, то вони програють.
Вчився відчувати моменти.
Так, що в мене там, давайте, я не пам'ятаю.
Слушай, а какие тебе фильмы вообще нравятся?
Русские люблю.
Был?
Я ще поки що звикаю просто до їх обстановки в цілому.
Хорош, сюда!
Це був вже цей.
Це цей реверс.
Реверс, да.
Якби ти був людиною, яку національність ти б вибрав?
Я не вибрав би одну. Я б змішав найсильніше з найкращих, щоб виживати, перемагати і не нити. Ось мій коктейль. Українець, бо виживає в пеклі і ще й гуморить. Єврей, бо вміє перетворювати хаос на гроші і проблеми на схеми. Японець, бо має дисципліну, повагу до справи і честь. Німець, бо мислить системно, не любить бардак і доводить усе до кінця.
Заходь. Присідай поки. Мені буквально одну секунду, добре? Зараз я буду. Одну секунду. Зачекалась? Кіно це класне, поняла вчора.
Народ, забула вам зізнатися, що я не вмію.
Реально.
Дякую.
Ось я при Андрієві кажу, при всіх, всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Мені колу і пончик.
Пончиків немає.
Мені просто колу і все.
Колу. А вам?
Каву.
Кава.
І омлет.
Сніданка тільки вранці.
Чому?
Бо так написано у меню.
Але ж яйця є?
Є.
І пательня?
Так.
То будьте ласкаві, зробіть мені омлет.
Гаразд, ще що?
Бекон.
Бекон.
І тост.
І тост.
І пиво.
І пиво. Ще щось?
Це усе.
Упевнені?
Несіть бісову їжу.
Я голодний. Просто я б так не робив. Не любиш омлет? Ні, я би посоромився так говорити з людьми. Вона офіціантка. Приносити замовлення — її робота. Я тебе не засуджую, я тільки вважаю, що...
Ось ваша кава, ваше пиво і ваш сніданок. Коли немає.
Здорово. Сейчас я вам покажу прием, называется «Вышел зайчик из кармана». Стоишь вот так вот разговариваешь.
Зараз відчуваю себе як антилопа на водопої, якщо чесно. Знаєте ці відоси, коли ви дивитесь, як вони п'ють воду, і ви такі, ну зараз крокодил вистрибне. Я отак от стою, п'ю воду. Всі інші антилопи розбігаються. Хто в Польщу, хто в Румунію. Бля. Я такий, а ви чого? Вода.
А хто повинен платити на першому побаченні?
За що?
За ресторан, кіно.
Звиняйте, якщо жінка зразу каже, що ти мені маєш платити, то це у нас ще нема родини, ми ще не єдине ціле.
Не знаю. Я побачу. Вино то неплохе.
Ага.
А як воно подействує на мене?
Що, ти будеш співати і танцювати?
Ні.
Ні?
Повышає давление, ты понимаешь?